Російський паспорт дружини, постійні подорожі в країну-агресорку та приховані статки. Що ще можна знайти у люстрованого кандидата на посаду генпрокурора України Олега Кіпера? Головний актив та козир, який ретельно приховує Кіпер, це ім'я свого покровителя, якому він зобов'язаний і статками, і посадами. Цей таємний шанувальник – його кум Андрій Єрмак, відомий любов'ю до сімейних підрядів на державній службі. Тому й не дивно, що серед претендентів на посаду генерального прокурора замість Андрія Костіна з'явилось прізвище кума Єрмака, нині очільника Одеської ОВА Олега Кіпера. Про цю перестановку першим написало видання «Дзеркало тижня» із посиланням на джерела у керівництві фракції «Слуга народу». В минулому одіозний чиновник вже працював в органах прокуратури. Кіпер був заступником начальника головного слідчого управління ГПУ часів Віктора Януковича, куди його призначив тодішній генпрокурор Віктор Пшонка.
В трудовій книжці було записано, що я разом з Януковичем узурповував владу.
Саме тоді схильний до сумнівних схем Кіпер дотягнувся до мегаватної сонячної електростанції. Але про це пізніше. Після Майдану у дві тисячі чотирнадцятому році Кіпер потрапив до переліку осіб, яким заборонено обіймати державні посади відповідно до закону про очищення влади. Але через славнозвісний окружний адміністративний суд Києва домігся рішення, що його люстрація була безпідставною.
Правосудие продано.
До люстрований прокурор, поновлений на посаді окружним адміністративним судом міста Києва, в політичній проституції якого не сумнівається навіть голова цього суду.
Кажуть, це сталося не без допомоги Єрмака. З того моменту, як Кіпер став позаштатним радником голови Офісу президента Андрія Єрмака, кар'єра колишнього слідчого часів Януковича різко пішла вгору. Він почав завзято скуповувати нерухомість, дорогі автівки і не тільки. Остаточно втративши землю під ногами, приміряв на себе роль телезірки в жіночому ток-шоу, не соромлячись заявляти, що готовий сунути свій ніс куди тільки можна.
Мой нос очень идеален, как считает моя супруга.
І зараз до скандального прокурора із тісними зв'язками з країною-агресором є багато питань. Його сім'я проживає в Австрії, куди він також постійно їздив під час вторгнення. Крім цього, у ЗМІ є інформація про російський паспорт його дружини. Це підтверджується на сайті Федеральної податкової служби Росії. Увагу на це звернули журналісти «Схем» ще під час гучного розслідування про різдвяну відпустку чиновника на Кіпрі. Також журналісти говорять про зв'язок дружини Кіпера з Еф Ес Бе. Погодьтесь, дуже символічно виглядає кандидат на генпрокурора, дружина якого досі з російським червоним паспортом. Хоча, можливо, родину Кіперів з Росією пов'язує щось більше, ніж паспорт.
Крім того, за інформацією депутата від Європейської солідарності Володимира Ар'єва, Олег Кіпер, перебуваючи на посаді прокурора Києва, неодноразово відвідував Росію після початку російсько-української війни, а також здійснив кілька дивних поїздок до Білорусі. Можливо, зустрічався зі своїм колишнім босом-втікачем Віктором Пшонкою та його оточенням. Чи отримував вказівки від кураторів Кремля щодо поточної діяльності Кіпера у правоохоронних органів із запитання до побудови фортифікаційних споруд в Одеській області під керівництвом скандального голови ОВА. Як зазначають журналісти, неоднозначне призначення Олега Кіпера на посаду генпрокурора проштовхує особисто очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Зі слів джерела на Банковій, президент не в захваті від кандидатури Кіпера, але Єрмак його дуже просуває. Враховуючи, що керівник Офісу президента дуже схильний у призначеннях на високі посади своїх близьких та родичів, цілком логічно виглядає, що на таку важливу посаду протягують цього недолюстрованого корупціонера. Адже Кіпер – кум Андрія Єрмака. Це головна перепустка Кіпера у владу і дозвіл на безкарність.
Ви ж в цивілізованій країні знаходитеся.
Крім того, Олег Кіпер – один із високопосадовців, який намагається приховувати статки своєї родини і себе. Національне агентство з питань запобігання корупції засекретило декларацію Олега Кіпера за попередні три роки через мобілізацію. Як ви розумієте, відповіді на питання про причину скриття декларації одіозного чиновника журналісти не отримали. А за інформацією журналістських розслідувань, скандальному Олегу Кіперу є що приховувати. Мільйонні рахунки родини та придбана нерухомість це підтверджує.
В Кіпера цілий автопарк. Не такий, звичайно, як в Дубінського, Range Rover Sport, Toyota рав чотири і Toyota Camry. З нерухомістю в Олега Кіпера теж все гаразд.
Окрім багатьох об'єктів нерухомості та автотранспорту, Олег Кіпер має відношення до мегаватної сонячної електростанції «Хриплин п'ять» у Івано-Франківській області, де він починав свій прокурорський шлях. До Кіпера на Банковій особливе ставлення. Для підтвердження цієї тези достатньо згадати, що за одне і те ж порушення, виїзд за кордон під час війни, з посади заступника генпрокурора звільнили Олексія Симоненка.
Звільнили з посади заступника керівника Генпрокуратури, а з паном Кіпером все добре.
А Кіпера просто перевели на іншу посаду. Більш того, зберегли за ним місце у прокуратурі. Яким чином? Кіпер мобілізувався і був відряджений указом президента на керівництво Одеської ОВА, кажуть журналісти. Звільнення Костіна разом з низкою інших кадрових рішень, які потребують участі парламентарів, Верховна Рада планує розглянути на початку сесії, яка стартує десятого квітня. Це буде дуже показове голосування. Питання: невже Раду знову нагнуть через коліно з цим показовим призначенням люстрованого ділка на посаду генерального прокурора?